Добрий день, друзі! Минулого року я придбав бджіл. Зиму вони зимували в такому приміщенні. Ну, не дуже теплому, але без вітру. Зараз будемо виставляти вулі, дивитися їх стан, що залишилось, всі живі, не всі живі. Це перший такий досвід у мене, як пасічника. Виставимо зараз на вулицю їх, все передивимося, десь щось додамо, вберемо. Ну і взагалі, може, прийдеться купити декілька сімей. Дивіться, я зайшов, є трохи бджіл на підлозі. Сподіваюсь, що є вцілілі сім'ї. Якщо ні, то будемо докупляти, відроджувати нашу пасіку. Трохи послухав, притулившись вухом до вулика, і чую, що бджоли є живі. В принципі, ось ви бачите.
Ну це не важкий. Ну, хороший.
Ну, повернути. Отак. Тут теж відкриваємо льотки. Тут відкриваємо теж багато. Будемо відкривати цей вулик. Дивитися, що там. Як бачимо, живий вулик. Сім'я збереглася за зиму. Поки що не будемо їх дуже турбувати, бо ще не дуже тепло. Тут добре гудять. Теж поки що не будемо турбувати. Вони зараз йде обльот. Четвертий це у нас вулик. Бачите, льот пчоли є. Ну, як ви бачите, бджола є. Сирий, дуже сирий, непонятно звідки сирість. Ага.
Багато плісняви тут. Бачите, ще є і мед, але якась пліснява. Що це таке? Може, хтось знає? Пишіть, кажіть, що це. Так, п'ятий вулик у нас. Ага, бджола є. Як ви бачите, бджола тут є. Ось бджола літає, окрім одного улья. Крепка сім'я. Вони почистили собі вже проходи від мертвих бджіл. І зараз наводять порядки в себе, обльот роблять. Тобто пасіки бути. Ось бачите льоток, вони його звільнили від мертвих бджіл, наводять порядок. Ось де обльот. Після зими приводять себе в порядок. Ось такий одна із. Деякі викидають мертвих старих бджіл. Ось, бачите, виштовхує. Так. Що хотілося б сказати, в цьому році будемо займатися ще й окремо дачі пасікою, як і в минулому році. Це мій перший досвід в житті з бджолами. На щастя, багато вцілівших є сімей. Будемо збирати наш мед. Перший мед, самий смачний мед. До зустрічі, дивіться, як ми пораємося з бджолами.